У кожного з нас є свій базовий мінімум, речі, без яких ми думаємо, що не можемо жити. Але правда в тому, що якщо в твоєму базовому мінімумі немає Бога, то тебе не врятує навіть розкішний максимум. Правда про життя, така вона. Можна, звичайно, побігати за емоціями, за коханням, за покупками, за успіхом, але серце не насититься тим, що створено. Творіння не вгамує твій серцевий вакуум ніколи. Люди втомлюють, речі приїдаються, емоції будуть зникати. Блез Паскаль, великий математик, вчений філософ, правду казав, дуже точно сказав, у серці людини є порожнеча у формі Бога. Її заповнити може тільки він, Бог. Тому хтось має мало, але має спокій. Хтось має все, але порожній. Поглянь чесно, по-перше, це забирає в тебе мир. Це постійна гонитва за хламом по горизонталі. Це правда. І якщо воно забирає в тебе мир, то воно і є твоїм джерелом або Богом. І якщо це не справжній Бог, ти завжди будеш у дефіциті. Речі не вгамують твого вакууму. Це все рівно, що спробувати вгамувати жагу солоною водою морською. П'єш і ще більше хочеться. Щастя, друзі, починається не з кількості, а з правильного джерела.